Щоб подати поток газу на хроматограф. Тобто продуваємо для того, щоб в цьому крані не залишилося повітря. Для того, щоб отримати достовірні результати роботи хроматографа, кожен день цей прилад калібрується. Це відповідно до методики. Калібрується він повірочними сумішами, які ми отримуємо з Укрметртестстандарт. Кожен компонент згідно паспорту визначена доля компоненту, відсоток, тобто молярний відсоток компоненту. Ми кожен день калібруємо і відповідно порівняння до цієї суміші визначається компонентний склад газу. Продувки хроматографа. Перша проба продувається п'ять хвилин, дві остальних продувається по три хвилини. Ну, як правило, перша проба відкидається для того, щоб потім достовірно, щоб хроматограф був гарно продутий або газом, або повірочною сумішю, в залежності від того, що ми аналізуємо. Тут є насадочні колонки, через які проходить на даний момент ось цей газ. Він продувається в цьому хроматографі, тобто продувається п'ять хвилин. От коли п'ять хвилин проходить, ми перекриваємо е, кран і запускаємо е, аналіз, який йде двадцять дві хвилини. Через двадцять дві хвилини на екран, на монітор виходить е, хроматограма, де в піках позначено е, склад газу, який ми відібрали в магістральному газопроводі. За допомогою піків він е, враховується концентрація в об'ємних в молярних відсотках. Такі.